Цього ранку ми прокинулися дуже рано і майже мовчки поїхали до нашого озера зустрічати сонце. Дорога знайома, але щоразу як вперше. Тиша, гладь води така рівна, ніби вчишся знову дихати. Пташки прокидаються, а світ ще вагається між ніччю і днем. Я тримала в руках корзину з півоніями, наче маленький ритуал краси на світанку. І в ту мить з'явилося це відчуття. Щастя не гучне, воно тихе, просте і часто зовсім поруч. Я стояла і дивилась, і відчувала вдячність за цей ранок, за цю красу, за себе справжню. Скажи, ну як, я тебе надихнула? Бажаю вам гарного дня і настрою.